Префікс «нано» ще модний чи вже потрібно використовувати інший? Сьогодні популярним напрямком техніки є нанотехнології. Вони настільки поширені, що можна навіть знайти шампунь і одяг, на етикетці якого можемо знайти таємничий напис «нано». Насправді, нанотехнології не рідкість. Цим словом називаємо дослідження і використання матеріалів, розмір яких можемо вимірювати у нанометрах. Пригадаємо, що нанометр – це 1 мільярдна метра. Наночастинки можуть бути як кілька нанометрів, так і кілька сот нанометрів. Що означає, що навіть найменша наночастинка – це поєднання багатьох атомів. Вивчення нанотехнологій почалося в 1980 році, коли ми відкрили технології для мікроскопів, які дозволили бачити настільки малі структури. Так, в 90-х навіть змогли зняти фільм про хлопчика розміром у кілька атомів «A Boy and His Atom». Зараз є багато сфер, у яких ми використовуємо нанотехнології. Так, за допомогою наночастинок можна збільшити роздільну здатність екранів, адже чим менші частинки, з яких вони складаються, тим більше їх поміщається на площі екрана. Кожна з цих частинок може бути пікселем із зображенням, які опиняються на екранах, а отже, може збільшити детальність отриманої картинки. Наночастинки мають багато унікальних властивостей. Якщо великий шматок золота сильно відбиває промені із жовтим відливом, то зі зменшенням розміру його частинок його колір змінюється від фіолетового знов до жовтого. Так само колір змінюється, якщо ці частинки розтягувати. Саме так, якщо додати наночастинки золота в фарбу і нанести її на плівку, то за її кольором можна визначити тиск на цю ділянку. І ціна таких датчиків тиску зовсім невелика, бо для створення їх треба небагато металу. Особливі властивості молекул білків також входять в розряд нанотехнологій. Так, з пептидів можна створити акумулятор для смартфонів, які заряджаються менше ніж за хвилину. Нанотехнології також змінили світ комунікацій. Так само, як тварини спілкуються за допомогою запаху, який насправді є газом дрібних частинок, вчені пропонують і нам використовувати наночастинки. Звісно, нам потрібен буде чутливий приймач і зовнішні засоби, щоб перетворювати аудіосигнали в випаровування наночастинок. Але так ми зможемо передавати інформацію туди, куди електромагнітні хвилі не можуть потрапити. Також з кожним роком нам потрібні все більш місткі джерела пам'яті. Зазвичай ніхто не хоче збільшувати фізичний розмір носіїв, тому треба вирішувати, як запакувати інформацію більш компактно. Так, одним із варіантів для збереження великих масивів даних є наноплівка, яка може витримувати заряди. Також нанотехнології використовуються для просування лазерних технологій та створення нових матеріалів. Так, вже згаданий графен – це такий собі двовимірний матеріал. Це значить, що він завтовшки становить всього один або два шари атомів.
Такий матеріал є надзвичайно корисним для досліджень руху ліків в організмі, а також це один із найбільш імовірних кандидатів для матеріалів для космічних кораблів наступного покоління. Графен можете отримати і ви за допомогою простого олівця і скотчу. Якщо ви покриєте шматок пластику чи глянцевого паперу, а потім знімете верхній шар, приклеївши скотч, то після того, як скотч буде знятий, на його поверхні якраз і залишиться графен. Звісно, зняти його зі скотчу у вас так просто не вийде, адже саме за технологію виготовлення графену була вручена Нобелівська премія. На сьогодні нанотехнології – це розділ науки і техніки, що розвивається найшвидше. А що ж нас чекає далі? Наступним кроком є пікотехнології. Це процеси і тіла, які мають розміри від 1 трильйонної метра. Тобто пікотехнології передбачають керування окремими атомами або і квантовими частинками, а не групами атомів, як у випадку з нанотехнологіями. На сьогодні ці масштаби далекі для нас, але ми починаємо працювати з пікометрами. Наприклад, ми можемо проводити спостереження з роздільною здатністю пікометрів. Також ми змогли зробити зображення, на якому можемо відрізнити точки на відстані 38 пікометрів. Пам'ятаєте, саме із зображень почалося і дослідження нанотехнологій. Звісно, до рівня маніпуляцій, які у нас є з мікрочастинками або із наночастинками, нам іще далеко.
Зараз я навіть відкрию сайт, вам покажу одразу, щоб ви знову запам'ятали усі, які є. Зараз у мінус 25, десь мінус 24, вибачте, умовився, і це є йокто. Атто це десь мінус 18, це не найменше. Так ось ви бачите, ось у нас є нано, це те, що ми зараз вивчаємо. Ті технології, які є доступними для людства. Піко – це те, що взагалі теоретично є можливим, але насправді зараз дуже складно сказати, що буде, якщо ми будемо вивчати на рівні пікометрів частинки, а фемто, атто, зепто і йокто взагалі навіть зараз людство і не думає про те, що буде, тому що взагалі такі частинки їх створили лише для того, щоб якщо коли-небудь людство досягне таких успіхів, що зможе досліджувати частинки рівня 10 мінус 21 метрів або якихось інших одиниць, щоб одразу для них була назва.